Що таке дрібна моторика і чому важливо її розвивати? Дрібна моторика – це сукупність скоординованих дій нервової, м'язової і кісткової систем, які часто взаємодіють із зоровою системою під час виконання дрібних і точних рухів кистями та пальцями рук. Встановлено факт, що в корі головного мозку зони, які відповідають за рух пальців рук і розвиток мовленнєвого апарату, розташовані дуже близько. Стимулюючи дрібну моторику, в корі головного мозку активізуються й ті процеси, які пов'язані з розвитком інтелектуальних і мовленнєвих здібностей. Для того, щоб у дитини добре розвивалися пам'ять, логіка, мова і мислення, необхідно турбуватися про розвиток і вправність дрібних м'язів її рученят. Існує безліч різних способів, які можна використовувати для розвитку дрібної моторики пальців рук дитини. Пальчикові ігри, ліплення з пластиліну або солоного тіста, ігри з мозаїкою, пазлами та гумовими м'ячиками, ігри з гудзиками, прищіпками, ігри шнурування, вирізання ножицями, ігри з крупами, піском, водою, конструктором, малювання, розфарбовування, штрихування. Рівень розвитку дрібної моторики визначає успішність засвоєння дитиною навиків певного виду діяльності відповідно до її віку і є одним з основних показників готовності дитини до шкільного навчання. Пропоную разом з дітьми повторити за мною пальчикові вправи. Перша вправа – долонька та кулак. Хочеш, то роби ось так. То долонька, то кулак. То долонька, то кулак. І спробуйте виконати швидше. Долонька, кулак, долонька, кулак. Молодці! Друга вправа – моя сім'я. Ось дідусь, а ось бабуся, ось татусь, а ось матуся, а мізинчик то я. Ось і вся моя сім'я.
А тепер спробуємо іншою рукою. Ось дідусь, а ось бабуся, ось татусь, а ось матуся, а мізинчик то я. Ось і вся моя сім'я. А тепер будемо наші пальчики рахувати. Можна пальці рахувати 1, 2, 3, 4, 5. Другу ручку треба взяти і так само рахувати 1, 2, 3, 4, 5. Дружні і грайливі, всі такі важливі. Молодці! А тепер спробуйте виконати ці вправи самостійно. Дякую за увагу! До наступної зустрічі!